Що потрібно знати новачку, щоб займатися шкіряними виробами? Показую та розказую. Це відео збереже тобі час та твої гроші, так що обов'язково додивись до кінця.
Ніж канцелярський для початку достатньо найпростішого. Шило, спеціальні голки, ножиці, металева лінійка, бажано не одна, 30, 50 і метрова. Пробійники. Для початку, для старту я дуже рекомендую пробійники такого типу, називають форма діамант або ромбовидні. В мене в наявності з кроком 5 мм та з кроком 4 мм. Плита, щоб приймати на себе удари пробійників та просічок, щоб не пошкодити інструмент. Набір просічок від 3 мм до 12. В мене є ще додатково окремі просічки, які я докупляв. На 2 мм і на 14. У кожного вдома є викрутка, я просто вам ще раз нагадаю, вона для того, щоб ми могли зібрати та розібрати ремені. Французькі пробійники must have для невеликих та елегантних виробів, але ні в якому разі я вам не рекомендую брати найдешевші, бо ці зубці дуже швидко ламаються, затуплюються і тому подібне. Якщо вирішили купляти французькі, беріть щось хоча б середнього сегменту. Такого типу пробійники зовсім не рекомендую, в них дуже м'який метал і дуже часто гнуться зубчики. Крокові вирубні пробійники, вони роблять отвір діаметром 1 мм. Дуже рекомендую спробувати, дуже цікаво з ними працювати. Деякі можуть не сподобатися, бо у кожного свій смак. Також не рекомендую брати найдешевші. Рано чи пізно вам захочеться робити торці. Для цього нам знадобиться японська хімія для урізу токонолі і також дерев'яний слікер. Це наймінімальніші та необхідні речі. Матриці для ручної установки фурнітури. Конкретно ця для двосторонніх хольнітенів, але вони є також для установок кнопок різних типів, альфа, капа і тому подібне. Але частіше я користуюся таким пресом, в мене є різні насадочки, він в мене досить давно, майже 5 років. Спочатку я робив розмітку для шва просто пробійником, але пізніше придбав собі такий інструмент. Кромкоріз, в мене він тільки один, я ним не часто користуюся, але в майстрів іншого рівня таких кромкорізів досить багато, вони є різних розмірів. І забув про важливу річ, це киянка. Наглядний приклад роботи різних пробійників. Французький. Ромбовидний 4 мм.
Ромбовидний 5 мм та крокова виробка 5 мм. Як бачите, отвори зовсім різні. Дивіться, що вам більше подобається, з чим краще вам працювати. А ось так виглядає прошивка на цих пробійниках. Тут теж суто по смаку, але якщо ви будете користуватися пробійниками з більшим кроком 5 чи 6 мм, вони вам значно більше збережуть часу в роботі.
Зараз з вами зробимо найпростіший виріб, який тільки можливо, шкіряний кардхолдер, і побачите основні моменти в роботі. Саме для цього в Adobe Illustrator я створив найпростіший шаблон на кардхолдер. Для початку роз'єднуємо всі деталі, не ріжемо по контуру, а залишаємо трохи місця. Пробійник 5 мм. Деталі шаблону я закріпив скотчем на шкірі Crazy Horse колір віскі і робимо отвори. Всі отвори зробили, тепер вирізаємо самі деталі. Відокремлюю деталі. На Crazy Horse майже завжди стирчать ворсинки. Я їх просто прибираю ножицями. І при цьому не порушую геометрію деталей. На цьому етапі у нас є три варіанти. Перший – з'єднати всі деталі клеєм, другий – з'єднати всі деталі скотчем. Дуже часте питання, що краще використовувати, клей або двосторонній скотч? І тут потрібно розуміти, що нормальні якісні торці ви без клею не зробите. А двосторонній скотч – це про швидкість. Якщо хочете швидко робити вироби, то це двосторонній скотч. Наприклад, ось основа для шкіряного фартуха, і мені потрібно в центр нашити велику кишеню. Клеєм я буду півгодини наносити шари. А скотчем я можу це зробити за пару рухів і вже почати пробивати отвори та прошивати. Повертаємось до кардхолдера, обираємо третій варіант. Ми просто беремо, прикладаємо деталі одна до одної і вже починаємо прошивати, не використовуючи клей та скотч. І знову перед нами вибір, ми можемо прошивати просто виріб на столі або використовувати так званий чорний поні. Сьогодні обираємо найпростіший шлях. Буду прошивати чорною ниткою, щоб вам було краще видно, як правильно робити шов, як лягає нитка і тому подібне.
І так, міряємо довжину нитки. Прикладаємо нитку по довжині всіх отворів. І додаємо ще такі ж дві довжини, щоб у нас в результаті вийшло три однакових відрізки. Також не забуваємо в кінці додати ще 20-25 см для того, щоб ми вільно рухали голками в роботі. Лайфхак, як легко вдіти нитку в голку. Затискаємо між пальцями і трохи їх привідкриваємо. І таким чином ми підсовуємо голку, привідкриваємо трохи пальці, і нитка вже сама входить в голку. Так, ми на одну нитку з різних сторін вдіваємо по голці. Дві голки на одну нитку. Обов'язково, коли одягнули голки, вимірюємо, щоб вони були на однаковій довжині. Починаємо шити, і спочатку нам ця деталь не потрібна. Беремо дві основи і починаємо з будь-якої сторони. Одну голку ми продіваємо у перший отвір на початок нашої прошивки. Другу голку ми продіваємо з тієї ж сторони у наступний отвір. Ось так має воно виглядати на старті. Витягуємо обидві голки і також дивимося, щоб у нас була однаково рівна нитка на одній голці та на іншій. Наступне, на що ми звертаємо увагу, це в яку сторону у нас ідуть розрізи від пробійника.
І нитку ми завжди направляємо в сторону напрямку прошивки. Ми рухаємося зліва направо в ту сторону і будемо направляти нитку. Зверніть увагу, що нитці потрібно давати натяжку, щоб вона правильно лягала. І тепер голку з першого отвору ми проводимо через другий отвір. І при цьому не забуваємо тримати нитки. Завжди підтягуйте ниточки, коли рухаєтеся по отворах. Підтягнули, рухайтесь далі. Тепер нижню голку виводимо на гору в наступний отвір. Виводимо і одразу ми направляємо нитку. Ніколи не забуваємо. Направили нитку, тримаємо її в натяжку. І тепер голку, та що ззаду, ми просовуємо в наступний отвір. Тепер прошиваємо ще декілька точок і потім будемо міряти, коли пришивати третю деталь. Прикладаємо нашу третю деталь, і тепер ми розуміємо, що треба вже прошивати разом з нею. Наші точки вже звелися і потрібно прошивати тепер все разом.
Тут уважно є такий момент, я хочу, щоб ця маленька деталь була нашита не нахльостом, а зробити це більш красивіше. Що ми робимо? Ми один стібок, наступну точку, проводимо нитку і виводимо знизу. І вже тепер ми можемо прикладати цю детальку. Таким чином, у нас не буде вона нашита нахльостом. Теж робимо натяжку, іголку знизу ми проводимо на гору. І таким чином ми вже будемо виходити на прошивку трьох деталей. Теж направляю нитку. Знизу веду на гору. Направив, тримаю натяжку. Вниз, підтягнув. Так, дошили до моменту, де ми вже з трьох шарів переходимо на основні два. Нам тут треба теж сховати обережно ниточку, не нашивати зверху. Що ми робимо? Ми спочатку беремо ниточку, голку, то що знизу, продіваємо через два шари і не зшиваємо разом з третім, а проводимо повз третій шар. Вивели. Вивели і теж направили її. Цю нитку проводимо. Підтягуємо. Є. І тепер далі в нашому ж темпі продовжуємо, як і було. Так, ми дошили до кінця. Тепер наша задача закрити шов. Як ми це робимо?
Нам потрібно повернутися на дві точки назад і вивести нитки знизу на задню частину кардхолдера, для того, щоб ми їх потім відрізали і запаяли.
Ось так має виглядати, коли дві нитки, вони ззаду виробу, там, де ми їх будемо запаювати.
Підрізаємо нитки не повністю, а залишаємо десь 4 мм. Припалюємо нитки, щоб вони почали плавитися і перетворювалися на маленьку кулю. Після цього притискаємо пальцем. Ні в якому разі ми не розмазуємо, а просто притискаємо одним коротким рухом.
Так як ми вручну робили натяжку кожного шовчика, кожного отвора, це не гарантує ідеальний шов. Чому? Тому що в одному місці ми могли підтягнути сильніше, в іншому менше напружились. Для цього, щоб вирівняти все шов і прибрати напругу зі шва, нам потрібно простукати шов молотком.
Дивіться на шов перед тим, як я попрацював молотком. Тепер дивіться, навіть шовчик виглядає по-іншому. У нас усюди напруга вже пішла, він вирівнявся і вже в потрібному стані. Ну, по суті, наш кардхолдер готовий. В описі відео ви знайдете посилання на мінімальний набір інструментів. Також можете детальніше розглянути асортимент мого партнера. І якщо ви вже впевнені на 100%, що вже готові займатися та навчатись, то підготуйте мінімум 3,5 тисячі гривень для закупки інструментів, фурнітури та шкіри. А якщо ні, то в мене є для вас круте рішення. Ви можете придбати конструктор кардхолдера.
У наборі вже дві відміряні нитки, також дві спеціальні голки, сам кардхолдер, його деталі, які вже з отворами. Вам залишається його лише почати прошивати, як у цьому відео. І також в подарунок дуже зручний брелочок для ключів. І на вибір інші кольори шкіри та інші кольори ниток.
Спробуйте його прошити, і ви одразу відповісте на важливі для вас питання. Чи це вам подобається, чи хочете ви цим займатися. Збережіть ваш час, гроші та нерви. Спочатку спробуйте. Пишіть мені в соцмережі, хочу спробувати шити, і я з вами зв'яжусь. Також дивіться інші мої відео та долучайтесь до спільноти майстрів Telegram. Там безкоштовні шаблони, акції і знижки від постачальників. Дякую всім за увагу!